Прилітає дрон прямо наді мною, і він настільки там на ешелоні, може, п'ятнадцять метрів, вмикається такий ліхтар білий від дрона. І я розумію, що він зараз буде на мене скидувати. А я лежу просто в ямі, я вже триста, типу, е, я такий думаю, ну все. А що, ну, для скидчика, типу, п'ятнадцять метрів ешелон, це, ну, вообще можна попасти прям, я не знаю, в такі, в таку маленьку ділянку, ну, там легко було в мене попасти. Я такий лежу, думаю, ну, походу, все, щас, щас він скидує і мене просто розп... по цьому всьо, всьому лісу. І я такий просто перевернувся на живіт, е, замкнув, типу, у мене шолом був, я накинув е, навушники, я такий, все, я очікую, що щас, типу, буде взрыв, або що смерть, типу, все сразу буде. І він ще так довго, типу, цілився, і я все більше, там, у мене все життя перед глазами, я там щось згадую, там, е, про минуле. І я такий лежу, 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 і тут чую гуп, такий настільки, ну, в-, взрыв такий гучний, що аж через наушники мені аж там трохи по ушам дало. Типу. І я такий думаю, я спочатку таких секунд десять такий думав, що все, типу, це і є смерть.